До цієї теми. сто шістдесят п'ять бойових зіткнень на фронті це за минулу доби, повідомляє Генеральний штаб. Росіяни намагалися атакувати на Куп'янському напрямку. Це чотири боєзіткнення, які зафіксовані. Оборонці наші відбивали ворожі штурми поблизу Піщаного, Загризового і Кругляківки. Долучаємо до бесіди Карину ПОДЛЄСНУ, це начальниця відділення комунікацій сорок третьої окремої механізованої бригади. Пані Карино, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Давайте спершу про оперативну ситуацію на Куп'янському напрямку. Що бачите на землі?
Дивіться, повністю про напрямок ми, звісно, говорити не можемо, лише про зону своєї відповідальності нашої військової частини. Але а, те, що ми бачимо перед собою, це те, що ситуація і надалі залишається напруженою. Противник і надалі застосовує а, малі штурми з використанням бронетехніки, а, підкріпленням артилерії, але повністю ситуація є контрольованою.
Як аналізуєте...
Просування противника не спостерігаємо далі.
Угу. Просування немає, але як ви аналізуєте те, що вони роблять або намагаються робити? Збільшилась інтенсивність, зменшилась, така сама, роблять те саме, до чогось оригінальнішого підійшли, техніку підвезли, не знаю, мотоциклів.
Дивіться, мотоцикли, баги, квадроцикли вони застосовували і раніше. Як тільки сніг розтанув, земля трохи була, дозволяла їм проїжджати, так от кольосною технікою, то вони почали застосовувати. Це для них набагато маневреніша техніка, ніж застосування, наприклад, бронетехніки тих самих танків чи Б М П, на яких вони пересуваються. Єдине, що от зараз у нас така погода, що а, ідуть дощі, тому а, знову ми розуміємо, що буде використання бронетехніки в них, адже проїхати їм, ну, є такі місця, де вони проїхати не можуть.
Ну, як вам виглядає, на що вони сподіваються, на що роблять найбільшу ставку, а від яких ем, спроб відмовилися, від яких кроків або способів?
Дивіться, таких от масованих штурмів у них немає, вони зараз не кидають людей так, як ото м'ясні штурми раніше були, там, де застосовувалась велика кількість людей. А на виснаження вони працюють, а чим більше а, використання от технік, от по дві-чотири людини вони виходять, і так от по декілька разів на день може бути.
А як виглядає нині їхня підготовка? Що ви спостерігаєте? Бо ми зазвичай говоримо про те, хто воює по той бік, хто ворог. Ми вже не знецінюємо його, ми говоримо, що подекуди стоять професійно підготовлені. Хто проти вас по той бік?
Сказати, що там повністю одні професіонали – ні. Там професіоналів майже не залишилося від їхньої армії. Зеки ті самі мобілізовані. Загалом їх залякують перед тим, як вони виходять, їх вивозять в сіру зону, говорять, дороги назад немає, залякують або їх особисто, або залякують те, що буде розправа з їхніми сім'ями.
Також трапляються такі випадки, коли вони виходять а, на штурм без бронезахисту, без зброї, говорять: ідіть до тієї посадки, там все буде. Там нікого немає, ви все там отримаєте. І вони йдуть, вони просто вірять, адже в них немає просто іншого вибору.
Окей, вони там приходять до цієї посадки, це ж певно, що вам розповідали безпосередньо ті, хто потрапили в полон або кого ви взяли і полонили. Вони доходять до тієї лісопосадки і? Ну, не голіруч же ж?
Ну, а в тій лісопосадці вже наші підрозділи, тобто вони йдуть просто з голими руками, вони йдуть просто до наших, от, до наших хлопців, які там знаходяться.
Ага. А, а як голіруч можна протистояти озброєним, озброєним підрозділам? Ну, в чому сенс такої штуки? Тобто це самоутилізація, самоочищення російської армії, чи що відбувається?
А, можливо, от ми <laughs> не можемо дійсно от, а, говорити, що, про що вони думають, що вони от хочуть цим доказати. Можливо, вони так от показують нам, що вони все ж таки такі от а, всемогущі, так, і можуть воювати без зброї. Але такі випадки дійсно були. Я не можу сказати, що це постійно так, що вони воюють без зброї, але такі випадки трапляються. Можливо, їх а, тільки які мобілізовані, які зеки прийшли, їх багато, і в них не вистачає зброї на той момент, а штурмувати потрібно, і їх так виганяють.
Що у вас з логістикою? Скажіть, будь ласка, як виглядає логістика у вас, де вона найбільш ускладнена?
Ну, а шляхи пересування от логістики, от вони постійно були у нас, в склад, ну, можна сказати так, от вони постійно під обстрілами, адже а, зараз використовуються часто і каби, застосовується еф пі ві, а довести а, ті самі от боєприпаси чи навіть продукти харчування до вогневих позицій – це дуже складно. Особ-, ну, застосовуємо і дрони, застосовуємо пікапи на всьому, на що тільки можливо, на тому і доставляємо. Але це дуже небезпечно, тому нам постійно потрібні реби, тому ми от просимо, щоб нам донатили, щоб нам от допомагали, можливо, навіть не так коштами, можливо, в когось є вже ці реби, і вони можуть передати просто в нашу військову частину.
Ще раз маємо повторити, що вам потрібні реби або кошти на реби. Все дуже просто. Маєте, зголошуйтеся, бо воно потрібне і помічне. Карино, а як зараз змінилися вимоги до технічної підготовки тих, хто нас захищаються? Ну і ви ж, напевно, що не тільки вимагаєте від людей, а і навчаєте. Що необхідно зараз вміти воїну?
Дивіться, про традиційну підготовку піхотинців ми можемо просто забути. Зараз піхотинець має розуміти не просто, як тримати автомат, як пересуватися двійками, трійками, так, має розумітися і в, а, проти дронових засобах, адже йому можуть дати рушницю для захисту, має розумітися в ребі, має розумітися в зв'язку, в тактиці, тобто все це він має розуміти. І ми, звісно, робимо таку підготовку. Ми а, після Б З В П військовослужбовці до нас приходять, ми проводимо з ними заняття як тактичної медицини, так само і тех, тактики, топографії, тобто все це в нас проводиться. І те ж саме ми робимо з тими бійцями, які виходять з позицій. У нас військові не лише мають відпочивати, але й також тренуватися, адже проводиться аналіз проведених дій постійно. Кожен військовослужбовець, який виходить з позицій, має вже певний досвід, і він може ним поділитися з іншими. І це в якоюсь мірою може врятувати життя інших.
Дякуємо вам дуже. Карина ПОДЛЄСНА, начальниця відділення комунікації сорок третьої окремої бригади, була із нами на зв'язку.